Такий вигляд має село Андріївка. Воно за десять кілометрів від Бахмута. Штурм села тривав декілька днів. Українські військові оточили російський гарнізон та знищили його разом з офіцерами, комбатами та керівником розвідки.
Проти сімдесят другої механізованої. Ми вже стикались, вже вони наносили їм ураження досить сильне, а проте зараз можна констатувати, що вона розбита, тому що було виведено з ладу, ну, знищено двісті-триста серед піхоти більшість, і також велика кількість офіцерського складу, з них три комбата і один начальник розвідки бригади, що досить це важливий кадровий склад, який їх теж треба, їх не так багато росіян, вони і не цінують.
За словами Олександра Бородіна, окупанти й надалі намагаються повернути втрачені позиції.
Зараз ми закріпились і утримуємо в оборонних діях. Вони на майже на кожен наш звільнений, коли ми щось звільняли, вони роблять контрнаступальні дії, великі масовані обстріли, ну, з залученням різних видів озброєння. Тобто це не тільки Андріївка, а в цілому все, що ми йшли до Андріївки, це стандартна їх практика, тому закріплення це для нас не менш важливо, ніж штурми. Продовжуються обстріли, продовжують застосування великої кількості Б П Л А. Весь арсенал їх засобів ураження вони застосовують. Це складно, але можливо утримати. Тобто це не є чимось таким, з чим ми не мали. Ну, ми з цим вже маємо справу вже давно. Проте засобів ураження досить багато і вони їх не сильно економлять.
Андріївка повністю знищена, усі будинки зруйновані, розповіла телефоном староста Іванівського старостинського округу Олена Данько.
На перше січня дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано сімдесят сім мешканців, ніякої інфраструктури там не було. В основному там, е, проживали люди похилого віку, вони добиралися до Бахмуту сполученням, е, електропотягу. Бойові дії там почалися десь з вересня або жовтня дві тисячі двадцять другого року. Пошкоджені усі будинки, люди виїхали, евакувалися в більш безпечну територію України.
Потрібно розуміти, що це не більше, ніж тактичні успіхи. Боротьба за Андріївку і Кліщіївку, вона більше стримувала росіян, стримувала їх резерви. Це було, звісно, необхідно в тому сенсі, щоб тримати оці а, Кліщіївські висоти, щоб звідти ствольна артилерія росіян не накривала, скажімо, Константинівку, а звідти було дуже, а, дуже гарно, о, це було для них. А, але щодо таких о, змін, зрушень на фронті після а, звільнення цих, ну, залишків тих населених пунктів, ну, я би не став би говорити про це, ну, скажімо так, зарано. Хоча може бути, що а, на тому напрямку може бути і деяке просування, але просування не суттєве.
За словами військових, бої тривають. Бійці продовжують закріплюватись на нових позиціях. Втрати росіян в Андріївці будуть повідомлені згодом. Юлія Слабінська, Марія Гречко, Суспільне новини Донбас.